Нещодавно я був присутній на святкуванні Різдва в одній з місцевих церков у США. Під час служіння пролунав вірш про народження Ісуса, й одна фраза в ньому повторювалася кілька разів. Просто це може бути важливим. Я багато думав про це. Як ми можемо знати, що якась подія з тих, що відбуваються сьогодні, може бути важливою у майбутньому? Як могла дитина, яка народилася дві тисячі років тому у Віфлеємі, стати важливою сьогодні для нас? Можливо, для когось тоді це була важлива подія, але чи це важливо для мене сьогодні? Не впевнений. Просто зараз це не може бути так важливо. Правда ж? Звичайно, ні. Багато хто не впевнений у важливості тієї давньої події. Відповідно до того, як виглядає наш світ, вочевидь, точно і сьогодні те, що сказав Ісус багато років тому. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Івана три, дев'ятнадцять. Для мене особисто важливість народження Ісуса ніколи не зможе бути оцінена відповідно до цієї події. Це просто може бути важливо, перетворюється на немає нічого важливішого. Ключова історична подія може стати вашим особистим історичним моментом, коли ви вирішите відчинити двері свого серця і стати його нареченою. Не пропустіть важливість пришестя Христа до вас. Ваші стосунки з Ним – це найважливіше. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Об'явлення три двадцять. Я такий радий знову привітати вас із Різдвом. Нехай немовля Христос, народжене в яслах сьогодні, знову народиться у вашому серці. Моя молитва сьогодні. Господи, я відчиняю для Тебе двері свого серця. Увійди і заволодій усім, що в моєму серці. Я хочу вечеряти з Тобою завжди. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.